Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати обзор розпаковку бойлера фірми Ariston. Купляв в магазині MOYO. Дякую MOYO за швидку доставку. Іде в такій коробці, все надійно запаковано. Магазин MOYO доставив товар дуже скоро. І так, як ми бачимо, технічні характеристики нашого бойлера. Бойлер на п'ятдесят літрів. Дуже класний дизайн. Як бачимо, тут є вирізи, які можна прикласти до стіни і так його кріпити. Як бачимо, це вхід на холодну гарячу воду. Покажемо з лицевої сторони. Кнопки керування. Надіюсь, вам видно. Ariston – це температура, це кнопка включення. Все сенсорне керування. Розміщувати бойлера можна в двох позиціях, як вертикально, так і горизонтально. Ось бачите, який він вузький. Ця відстань приблизно п'ятдесят один сантиметрів. Сюди в нас двадцять п'ять сантиметрів. На цьому буду завершувати. Технічні характеристики і посилання на самий товар залишу під відео. Дякую ще раз магазину MOYO за швидку доставку і за якісний товар, який можна придбати в MOYO.